Як підтримати український експорт в сучасних умовах? Це питання на Прикарпатті обговорювали підприємці, громадські діячі та представники місцевої влади. Допомогою може стати програма розвитку ООН, яка спрямована на підтримку сталого економічного розвитку в Україні. Детальніше в сюжеті.
Зустріч відбулася в рамках втілення міжнародного проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку», який підтримує уряд Німеччини.
Українська економіка зараз переживає дуже важкі часи, і український бізнес порівняно із світовим, світовими компаніями є в значно важчих умовах, на умовах конкуренції на світовому ринку. І наша мета – знайти можливості, знайти способи допомогти їм відвоювати своє місце у світі, боротися за ринки, допомагати зберігати робочі місця в Україні, будувати новий бізнес і підтримувати українську економіку.
Такі зустрічі стануть своєрідним майданчиком, де обговорюватимуть всі актуальні питання для розвитку підприємництва та швидшого виходу вітчизняної продукції на експорт.
Одні закони в Україні, є інші закони в Європейському Союзі, Америка, Канада – це ще складніше. Східний світ – це зовсім інша, інша парадигма. Тому дуже важливо, власне, уніфікувати ці, ці нашу продукцію, яка виходить на ринки Європи і на ринки світу. І, власне, тому дуже важливо проводити такі діалогові платформи для того, щоб це все можна було поєднати і прийти до доброго експорту. Ну і крім того, ми всі розуміємо, що якби ніхто нас не буде підтримувати просто так. Люди хочуть якісної, кваліфікованої продукції, і люди хочуть вигоди для себе.
Орієнтований на експорт бізнес завжди був самодостатнім, кажуть його представники. Однак в сьогоднішніх умовах буває надто складно. Чим може допомогти підприємцям держава?
Найбільше держава, що може зробити, це допомогти нам з уніфікацією для того, щоб наші підприємства могли спокійно заходити на інші ринки, тобто, щоб не було якихось законодавчих невідповідностей. Ну і, звичайно, це участь у торгових місіях, це участь у виставках для того, щоб світ бачив українських виробників і експортерів, і для того, щоб світ розумів, що ми такі, як вони, що ми маємо абсолютно схожі цінності і тому можемо працювати в спільному європейському просторі.
Проєкт «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні» реалізується в Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській, Чернівецькій та Рівненській областях.